Ну що, зараз людина з досвідом, величайшим досвідом. Ні, заводиш так і все. Буде пробувати той мотоцикл, як він їде. І скаже свої враження. Чи... А то контакти відрегульовані добре, ні?
Ижовський завод так не робив.
Давай пробуй, розкажеш. Павло. Так, ми чуємо наближення совка. Совок приближається.
Це просто доведено до досконалості. Просто доведено до досконалості, щоб на та, на такому мотоциклі ще не їздив.
Що, серйозно? Та, та не може такого бути. То фейк.
Так. Ні.
Та?
Це реальність.
Та?
Це реальність.
А ти що?
Але Ява говно проти Іжа.
Ява сміття, та.
Ну тобто Іж, він завжди був кращий, ніж Ява.
Тут навіть, ну, сама конструкція двигуна краще продумана, ніж яви. Тут все краще, ніж яви. Хто щоб не казав, вон, тут все бомба, все вогонь. Так що таке.